Доброго сонячного дня, шановні друзі, знову радий вас вітати на каналі компанії Алегрія. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію, на мій погляд, досить цікавого об'єкта нерухомості. Ми подивимося з вами дім, який розташувався на участку площею вісімсот дванадцять квадратних метрів. Сам дім має велику кількість житлових приміщень і двісті дванадцять квадратних метрів площею. Досить цікава ціна – триста тридцять тисяч євро. Тому саме ми його і знімаємо. А тепер все по порядку. І перед тим, як ми оглянемо дім, декілька слів стосовно інфраструктури. Це у нас зона Віламартін, чиста англійська зона біля міста Торрев'єхи. До речі, до Торрев'єхи дев'ять кілометрів. Найближчий продовольчий гіпермаркет Меркадона п'ятсот п'ятдесят метрів. Через вісімсот п'ятдесят метрів від дому буде торгівельна зона, де є багато магазинів, банків, також ще один гіпермаркет Алді. Найближчий пляж Компомор розташувався звідси п'ять з половиною кілометрів. Там же поряд є ще один класний пляж Кабарой. Дистанція до аеропорту Аліканте близько п'ятдесяти кілометрів. А зараз пропоную оглянути цей дім. Всім бажаю приємного перегляду. Досить великий участок, вісімсот дванадцять квадратних метрів площею. На участку у нас, по-перше, є місце для того, щоб припаркувати дві машини, велика кількість зелених дерев. Також у нас є приватний басейн. Рік побудови тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Дім має два поверхи. На першому поверсі у нас є гараж та технічне приміщення. Дуже важливий і приємний факт, що дім газифіцирован і в технічному приміщенні встановлений двохконтурний котел. Також там є електричний бойлер та пральні машинки. А зараз я пропоную вам оглянути житлові приміщення нульового поверху. Нульовий поверх має два входи в житлові приміщення. По-перше, хочу звернути вашу увагу на таких досить великих дві тераси. Перший вхід – це у нас повноцінна односпальна квартира, яка має гостинну кімнату, кухню, спальну кімнату та санузел з душовою кабіною, умивальником, унітазом. Також тут встановлений кондиціонер та якісні пластикові вікна.
Шановні друзі, рухаємося далі. Погодьтеся, тераса досить велика. Це у нас ще одне житлове приміщення. Я б також міг сказати, що це однокімнатна квартира, але тут не вистачає кухні. Тут є вітальня, тут є спальна кімната, також тут є ванна кімната. Встановлений кондиціонер та такі ж якісні вікна, як в попередньому приміщенні. Ми вирішили обійти дім по периметру, і тут у нас, я би назвав це сушильна зона та зона барбекю. Також є ось така зона відпочинку. Шановні друзі, дім доволі нестандартний. І вхід на другий поверх, він окремий з вулиці. І я пропоную вам його оглянути. Ось таке нестандартне архітектурне рішення. На другому поверсі у нас є тераса, за допомогою якої ви можете обійти по периметру весь другий поверх. В цьому крилі вона розширяється. І виходить така досить велика простора тераса, яка має сонячну орієнтацію. Тут ви можете зробити лаунж-зону. А зараз я пропоную оглянути житлові приміщення другого поверху. І так, ми на другому поверсі. Декілька слів стосовно планування. Зліва у нас велика кухня, яка має всю необхідну техніку, виконана з натурального каменю, фасади з натурального дерева. Шановні друзі, далі у нас справа гостинна кімната велика. Прямо у нас йде ще одна спальна кімната з своїм приватним санузлом. І ще один санузел, гостевий санузел та технічна кімната. Я пропоную оглянути гостинну. Ось так виглядає салон, він доволі просторий, велика кількість вікон, є два виходи на терасу. При бажанні ви можете тут зробити ще дві спальні кімнати. Шановні друзі, встановлений кондиціонер досить великий, який забезпечує тепло-холод в даному приміщенні. З вікон у нас відкривається вигляд на сусідні урбанізації, також трошки е, видно море. І так, за моєю спиною розташований гостьовий санузел. Тут у нас демонтували ванну, ще не поставили нову. Також є технічне приміщення, приблизно чотири квадратних метри площею. А тут у нас головна спальна кімната.
Велике двоспальне ліжко, також встановлений кондиціонер і свій приватний санузел, який має велику кількість шаф, також душову кабіну, умивальник та унітаз. А зараз, шановні друзі, я пропоную прогулятися та оцінити терасу другого поверху. Шановні друзі, ось така велика простора тераса. А ми з вами подивилися будинок вартістю триста тридцять тисяч євро, площа участку вісімсот дванадцять квадратних метрів, площа самого дому двісті дванадцять квадратних метрів. Дім складається з великої кількості різних приміщень. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я до ваших послуг і буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. З вами була компанія Алегрія та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. Алегрія, ми будуємо вашу мрію.